У домі ветерана тернополяни та переселенці створювали різдвяного павука. Перший етап – на п'ятнадцять хвилин замочити житню солому в теплій воді. Так вона стане м'якою та не буде ламатися, каже майстриня Марта Приходько.
Я підготувала три соломинки для першого трикутничка однакової довжини. Ми їх зараз будемо нанизувати на нитку за допомогою великої голочки по черзі. Одну, другу, третю. Зараз ми будемо ще добирати дві соломинки, одна, друга, прив'язувати сюди вийде два трикутничка. У нас має вийти чотири трикутничка з хвостиком, такий паралелепіпед.
Тернополянка Олеся Школьна – дружина військовослужбовця. Жінка каже, планує зробити великого павука для своєї родини.
У мене пірамідка вже майже готова. Мені залишилося прикріпити ще одну соломинку ось сюди. І такий елемент буде готовий. Я чула за таких павуків, вони мені прям дуже подобаються. Ми не робили ніколи в сім'ї, ми от дідуха ставили, а павуків такого не робили. Але мені взагалі ідея дуже подобається, коли от навіть в нас от так легенько, він так гойдається, це дуже гарно.
Марта Приходько каже, раніше павука плели як оберіг від злих духів.
У самому модулі павука заплутується нечистий дух і не поширюється на мешканців хати. Пізніше, коли наставав Великодень, господар хати міг спалити його або міг залишити, але вже його вішали у будівлях сільськогосподарського значення.
До плетіння павука також приєдналася дружина військовослужбовця Надія.
Ми формуємо першу таку конструкцію. Я почала з найбільшого, вже зробила таких два трикутнички, продовжую їх населяти. В принципі, не складно, все чітко зрозуміло, є інструкції, є малюнки перед нами. В принципі, так само майстер підходить, підказує, якщо потрібно.
Марта Приходько каже, раніше павука зв'язували за допомогою кінського волосу.
Пані Олеся вже виготовила свою першу велику подвійну пірамідку. Ми будемо формувати таких декілька, одну велику, потім декілька середніх і декілька маленьких. Пізніше ми будемо ниточкою їх просто зв'язувати одні між одними.
Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.